Чули, чули.
Ну, що це наш український символ Різдва.
О,
Да, це, це, да.
оберіг.
Так.
Так. Добре.
Погоджуюсь.
З попередніми коментар.
Скільки в дідуха всередині має бути таких стовпчиків? Тобто оцих великих, вже об'єднаних. Як ви думаєте?
Три.
Сім.
Сім, так. Чому сім?
Ну, тому що завжди волшебне число.
Так, чарівне число, добре.
<laughs>
А всередині в кожному стовпчику скільки? В кожному оцьому, цій частинці?
Сім.
Ні, трохи більше.
Два, два, двадцять один.
Воно теж має в собі е, таке значення, воно символізує дванадцять і символізує
Дванадцять. Апостолів.
Апостол. Ні.
Ні.
з...
Місяці.
Це в християнській традиції. А дідух в нас робився
Угу.
А,
ще до християнської традиції.
Значить, місяці.
так, так.
І тоді, що він міг символізувати, теж рівно пов'язано з часом. Що воно може тоді? дванадцять.
Місяці?
дванадцять місяців, правильно, так. Так, і окрім цього, ще є така чарівна штучка в цього дідуха. А, в нас є довкола головного великого снопа всерединці, довкола нього є чотири е, на одному рівні.
Я вже
Тобто один є високо і чотири трохи нижче.
Ага.
Що це може означати для нас? Які чотири часові пори року?
Пори року.
Так.
Не встигаєш.
Чудово. І окрім цього, ще є одна е, така символічна частинка дідуха, є то, що є зверху. Один, ті, що є посерединці, снопи чотири, і два донизу, які більше притягнуті. Як ви думаєте, от три також якісь часові особливості життя? Що це може бути? Ті, що знизу, що може символізувати?
Дитинство, дорослішання, а потім старість.
Може бути і так, або це є минуле,
А,
І майбутнє.
теперішнє і один зверху це є майбутнє.
майбутнє.
Так.
Окей.
А де світло включи?
Яке світло?
Ну, мало світла.
Так, наступне, що важливо знати про дідуха, як ви думаєте, як і коли і хто заносив його до будинку?
Сто відсотків чоловік.
Чоловік заносив, правильно.
А виносила жінка.
Головний господар заносив, так. І куди могла кластись, куди могли покласти дідуха? В українському будинку, де він міг мати таке важливе місце?
На
Понятно.
Це є секції про хату.
столі.
По- Попит.
Горі, покуття, так, біля чого?
А, біля ікони.
Біля ікони, так, так, так.
Ікони.
Далеко?
Ікони.
І скільки дідух стояв, стояв у будинку? До якого моменту, ви думаєте, дідух був у будинку?
Поки не нап'ються.
Поки що.
<laughs> До Маслениці.
Чотири. Є в нас. Е, да, може бути.
Можливо, да.
А потім спалювали.
Є в нас три важливі свята на Різдво, які?
А, значить, на водохреща.
Різдво, Василя і Водохреща.
Василя і водо...
Масляна, да.
Так, і на кінець на Водохреща, дідуха.
Да, масляна ні. Ага.
Таке на водохреща.
Яка, яка може бути?
Спалювали.
Спалювали, так. А чому спалювали?
Спалювали.
Для чого? Що це могло означати?
По- Поганих духів якихось, типу, відганяли. Чи погане все там.
М-м, хороший варіант. Що ще може бути?
Минулий рік нафіг спалювали.
Так, і прикликали взагалі весну, щоб вже було тепло.
Ну, угу.
А, да, makes sense.
Щоб вже було тепло, щоб дідух не було, не було більше зими і ставало скоріше тепло і приходило весна. Тепер ми можемо спробувати самостійно зробити дідуха.
Десь вони пшеницю брали з собою.
Так як нас небагато, ми може спробуємо зробити велику версію, не маленьку.
Запасала спеціально.
Як я вже казала, в нас є... Так, тут фотографії, можна подивитися.
Що ж ти не показала свою красиву презентацію?
Mm. Так, це є такі красиві дідухи.
Тут як, е, реально як?
Так, отакі, які стоять з ручками та, і квіточками. Чи трави лікувальні, або інші квіточки. Такі, як всі, ми можемо використовувати, щоб прикрашати.
Ага.
Або і лаванду, щоб вона дуже довго пахла.
Понюхай, як смачно пахне.
Мені подобається.
Mm. Mm, дякую.
Ой, Боже, як я люблю запах лаванди. Я прям, я фанатка.
Дуже.
Так. І пробуємо робити спочатку п'ять снопів. До речі, раніше не прикрашали, просто приносили сніп з пшениці.
Сміх.
Але потім почали оздоблювати.
Все. Ой, радуйся, земле.
Так. О, хто дуже важко поможе?
Все.
О, одну всі пішов додому.
Що, дванадцять має бути?
М?
Ой.
дванадцять.
Можеш брати, пригощайся.
Можемо, так як ми робимо зараз основний, ми можемо взяти іще інші квіти.
Ага. Той, що буде верхній.
Той, що буде та, де витискати. Донизу. І починаємо обв'язувати близько до верху. Залишаємо сантиметр або два. І починаємо обкручувати донизу. От можна прямо з нитки, щоб не обкручувати кожен раз, тягнути от пальцем. Так. І пропускати через руку. Так. Але ще затягуємо міцно, аби воно не випало. Дуже-дуже міцно.
О, Матя. Матя. Привіт. Шампан.
Тебе як?
А мені ще треба?
Ні, тобі досить. Можеш вже зав'язувати. Так, бо я тут дуже низько.
Ну що там?
Так.
О, стало гріти.
Скільки?
Минуло півгодини і тут Ангеліна. О!
Я відчула це прям.
Нарешті.
Мені ж цікаво, як то минулого року хаб витримав без...
О, ми сиділи тут.
О,
Вже.
навіть. Так, зараз я є.
Все, я закінчив теж.
Типа.
Всім.
Ти така гарна, так тобі, так тобі підходить отак, от, отак.
Дякую. Дякую.
Ну чого всі говорять, що підходить?
О,
На, на це, добре.
Оце.
Біля нього кладеш перші два трохи нижче. Це є високо, так, ці по бокам два. І тепер обмотуєш десь тут.
Те саме.
Да. Тепер всі три разом, головне, щоб вони не з'їхали сюди або сюди. Тому кладеш отак, щоб вони були паралельно.
зараз три разом, да, обмотую?
Так, три.
Угу.
Перші дві нижні. Потім, коли ти обмотаєш ці дві, інші вже п'ять разом, на одному рівні. Так, і вже вийде п'ять. Просто всі чотири відразу буде важко, а по дві буде якраз.
Чуть-чуть.
Привіт!
Так.
Тепло.
Ага.
Ну, нічого їм не дасть.
Зараз стрічечки будемо додавати.
Ти вже все зробив, я?
А.
Ну, ну ти вже обігнав Ангеліну, бач, переживав. Тільки я в аутсайдера.
І нижчі два, що останні сюди. Все їх обмотуєш.
Як це? Ага.
Так теж гарно, щоб не було видно, що ти
Так нікого я не обігнав, виходить.
Я не хочу його це палити.
Обігнав, обігнав все. Що не...
Це найцікавіше.
Ні. Ніжки.
Будемо робити ніжки.
Попробуй їх знайди.
Ми підрізали в кінці, коли вже все зроблено. Так, в тебе тут розходяться ніжки, то що треба нам всі.
Ні, сказали тобі, до тебе пішли.
Тепер на три частини ділимо, да?
Виключи.
Да, на три.
Щоб три ніжки в нас було.
Три рівні ніжки.
Добре день.
Добрий день.
До чого?
Ти будеш на руки зараз?
На руки ні.
Ні, не будеш? Тоді номер не будеш ще один танцювати?
А, а в мене немає чому танцювати. У мене немає того саме, да?
дванадцять. Да. Разом тобі теж варіант так от я
Кож.
Кожну ніжку, да?
Так, кожну, щоб вона розійшлася по боках. Яна, я теж тобі чекаю.
А де Антоніна?
Зараз?
Зараз пальці.
Що став один раз.
Став один раз, стане й другий. Таке гасло. <laughs>
А тепер підрізати чи далі мотати?
О, стоїть діду.
А?
<laughs> Добре, то Ярославик.
Я ж не знаю, я думав, воно стояти буде.
Ми зараз на твій подивимося, знаєш? Будемо на твій дути.
Щас про. А, я ж хочу красиві з півдня місця, треба просто хочу сісти.
А що ти не танцюєш?
Покажи свій дідух.
Репортаж?
Так?
Тобі подобається?
Я сьогодні. Я ще третій.
О, все, тепер я що маю зробити? О, е, зв'язати? Так, і тепер да, в кінці в нас буде ниточка зелена і червона.
Вона.
Зелена символізує добробут і достаток, червона — любов і сім'ю.
Підрізаємо ніжки, щоб дідух стояв. Ти ж кривовато їх порізав я.
Так, мама.
О, так, давай.
А, а, давай я, я тобі покажу, як пробуєш. Давай буду розтягувати тебе. Так, так. Пробуєш, в тебе вийшло?
Яке це таке?
А це ще моя.
А, а воно має бути отаке довге.
Моя. Ні. Обв'язуйте, що там так. Так. Потім на другому.